Рік дії закону про медіа. Що змінилося в роботі телебачення, радіо, преси, онлайн? Про що варто знати не лише самим медійникам, а й споживачам інформації. Про це сьогодні і не тільки говоримо разом з представницею Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Чернігівській області пані Іриною Сенченко. Вітаємо.
Вітаю.
Пані Ірино, півроку тому ми з вами вже говорили про особливості запровадження в Україні закону про медіа. Але, думаю, варто нагадати нашим глядачам, що суспільство, українське суспільство тривалий час йшло саме до законодавчих змін в сфері медіа. І, власне кажучи, ми говоримо про реформу. В умовах дії воєнного стану. Наскільки важким був цей процес?
Та взагалі історія до шляху до імплементації закону, треба сказати, вона була досить довгою, непростою. Закон України про медіа, певно, має 10 років попереду роботи і юристів, і громадськості, і все тому передувало, тому що це були вимоги саме євроінтеграційних процесів, безпосередньо привести повністю медійне наше законодавство під європейські норми. І 31 березня минулого року закон запрацював. І от ми вже маємо рік, можемо підводити такі невеликі підсумки, чи наскільки легким був рік, особливо в стані війни, я б сказала, напрочуд важким, можна так сказати. Хоча результати гарні, і це не лише моя особиста <laughs> думка, вже відбувся круглий стіл, де були підбиті підсумки і за участі представників Ради Європи, і вони дійсно оцінили досить високо всі результати року. Тому що вимоги і все те, що передбачає безпосередньо зараз медійна реформа, яка протягом року була, ну, дійсно, вони вагомі, вони окреслюють велике коло суб'єктів, просто щоб для аудиторії стало зрозуміло, якщо раніше ми мали різні види діяльності медіа, так, то в цій площині були врегульовані лише телебачення, радіо, ну, наприклад, провайдери. Да? Велика частина суб'єктів у сфері медіа, вони просто залишалися поза увагою закону, і таким чином було дуже багато непорозумінь, я б так сказала. З однієї сторони телебачення і радіо, які мають дотримуватися і вимог законодавства, і вимог програмної концепції, де чітко врегульовано, що має бути в ефірі. З іншої сторони, онлайн-медіа і інші суб'єкти, які безпосередньо могли діяти, ну, в вільній площині.
То зараз от законом врегульовано, тобто Національна рада, яка є вже конвергентним органом, та під регуляцію якої попадають це і телебачення, і радіо, і друкована преса, і онлайн, і платформи. Тобто це вже багато суб'єктів, та, які безпосередньо регулюються медійним законодавством.
Про роль Національної ради ми трошки ще поговоримо далі більш детальніше. А зараз все ж таки я зауважу, що на першому етапі реалізації реформи було створено реєстр і, власне кажучи, розпочалася сама процедура реєстрації друкованих медіа та онлайн. А зараз ми все ж таки окремо поговоримо про особливості реєстрації, процедури реєстрації. Почнемо саме з друкованих медіа. Отже, яка ситуація на Чернігівщині? Скільки газет вже пройшли процедуру реєстрації? Наскільки важким був цей процес?
Онлайн-медіа, вони здійснюють реєстрацію добровільно. До речі, друковані медіа, вони також, якби у нас не було війни, вони б також мали змогу добровільно реєструватися. Однак в умовах воєнного стану безпосередньо законодавством передбачено, що всі друковані, вони мають зареєструватися, щоб працювати. Якщо говорити про Чернігівську область, то на сьогоднішній день ми маємо 39 суб'єктів у сфері медіа, зареєстрованих по Чернігівській області. Однак треба розуміти, що це не просто 39 газет. Один суб'єкт може мати 10 газет, наприклад. Якщо загалом говорити про видання, це майже 60 видань. Це різні видання, тому що у нас реєструються не лише, наприклад, безпосередньо газети, видання, які, ну, звичні для глядача, слухача і того читача. Та? А це і наукові видання безпосередньо, тому що вони також підпадають під дію закону. І, наприклад, та ж Чернігівська політехніка, вони 4 рази на рік, у них там 3 наукових видання, вони їх видають 4 рази на рік. І щоб видаватися, також вони мають отримати ідентифікатор у сфері медіа. Якщо раніше кожне друковане мало свідоцтво від Міністерства юстиції, то процедура зараз, до речі, для друкованих, вона була передбачена дуже легкою. І насправді всі ті, хто здійснював діяльність раніше, вони пройшли реєстрацію дуже швидко. Тобто потрібно було просто надати до Національної ради заяву, що ви бажаєте пройти реєстрацію, копію свідоцтва, і таким чином відбувалася реєстрація безкоштовно. Звісно, для тих, які з'являються нових видань, для них реєстрація потрібно було ще сплачувати додатковий збір. Якщо ми говоримо про онлайн-медіа, зараз по Чернігівській області у нас зареєстровано всього лише 5 онлайн-медіа суб'єктів. Тут я знову ж повторю, що реєстрація добровільна, однак
Є певні переваги, так?
Так, є переваги.
Які стимулюють, власне кажучи, засновників медіа проходити процедуру реєстрації.
Та, треба розуміти, що законодавство вимагає бути офіційним, тобто зареєстрованим медіа, якщо ви, наприклад, перше, подаєтеся там на гранти, або заключаєте договори про висвітлення. Зараз дуже багато у нас медійників, вони заключають договори з громадами про висвітлення. Так? От щоб заключити такий договір, медійник має бути зареєстрованим. І взагалі журналіст, який здійснює діяльність, він безпосередньо має працювати в зареєстрованому медіа. Розумієте, тут вони дійсно мають переваги. З одної сторони, дуже багато було таких наративів, знаєте, що регулятор буде якось пресувати, вибачте за слова, і медійне законодавство, воно тяжить. З іншої сторони, мені здається, для тих, хто зареєструвався, ну, потрібно в них, певно, запитувати, наскільки важко їм працювати. Однак я думаю, що якщо всі відповідально будуть здійснювати свою роботу, то важкості тут не буде.
Пані Ірино, наскільки нам відомо, якщо вже зареєстровані, то мають відбуватися і процедури перевірки та моніторингу діяльності. Чи відбуваються зараз перевірки вже зареєстрованих друкованих ЗМІ, онлайн-медіа, яким чином вони проходять?
В минулому році, до речі, уряд відновив постановою здійснення перевірок для медіарегулятора, тому що після 24 лютого 2022 року певний період часу Національна рада не здійснювала перевірок, і це зрозуміло, тому що у нас діяльність багатьох медіакомпаній вона була призупинена, або вони транслювали марафон, щоб хоч якось закривати ефір. В минулому році влітку такі перевірки були відновлені. Якщо говорити, наприклад, про наших медійників, то так, у нас вже здійснювалися планові перевірки, це була перевірка телеканалу «Дитинець». От, якщо говорити про взагалі перевірку діяльності нових суб'єктів, то поки тривав процес реєстрації, для друкованих це був рік, їм надавався рік для того, щоб вони змогли здійснити, ну, перереєстрацію. Так? То попередньо моніторинги вже тривали. Від початку цього року моніторинги вже пішли і дійсно до них вже були зауваження. До всіх, я хочу наголосити, не лише до чернігівських, наприклад, суб'єктів у сфері медіа, у нас це друковані, то у них були зауваження до всіх медіа. Чому? Тому що, зрозуміло, для них це по-новому. Нові правила діють, та, і треба їх дотримуватися. Тому попередні моніторинги, вони були більше як допомогти суб'єктам зрозуміти, наголосити на деяких аспектах і таким чином врегулювати, щоб пізніше вже не було ніяких непорозумінь. В переважній більшості це були зауваження щодо ідентифікації реклами. Відповідно до закону про рекламу, вона має бути чітко ідентифікована. Тобто читач, який бере до рук друковану пресу, він має розуміти, що він читає рекламу. І так само це вихідні дані, тобто в будь-якому разі ми маємо в друкованій пресі бачити, де і контакти, куди ми можемо звернутися. Тобто це все має бути представлено в виданні.
А у разі виявлення порушень, які санкції передбачені законами, чи вони взагалі однакові для тих, хто зареєстрований та не зареєстрований?
Треба сказати, що от реєстрація, вона навіть поблажлива для дії, якщо говорити про санкції, так? Тому що зареєстровані медіа, от, наприклад, регулятор, я вже сказала, так, коли моніторить, тут підказує більше, дає певний срок на виправлення та на приведення діяльності. Якщо ж суб'єкт у сфері медіа він не зареєстрований, то санкції, вони більш обтяжливі. Там законом передбачено цілий перелік санкцій. Треба, щоб не займати багато часу, хочу сказати, що найбільші санкції передбачено відповідно до мови пропаганди, ворожого мовлення, якщо, наприклад, деякі суб'єкти допускають або в ефірі, або в друкованій. Тобто тут дійсно найбільші санкції – це і позови до суду, і взагалі припинення діяльності таким. Якщо говорити про менші, то там діють приписи і так далі.
А чи відбулися взагалі зміни в процедурі ліцензування, якщо брати саме ці аудіовізуальні медіа? Для глядачів поясню, це саме телебачення, радіо.
Більше нововведення, вони зачерпнули ліцензування з огляду на реєстраційний процес для тих компаній, які не використовують радіочастотний ресурс. Що це значить? Процедура ліцензування взагалі не змінилася по факту для тих компаній, які використовують радіочастотний ресурс. Що це значить? Ну, тобто для компаній, наприклад, радіо або телебачення, так, вся та процедура, яка і раніше відбувалася, тобто процедура в чому полягає? Прораховується частота, вона оголошується на конкурс. Компанії, які мають бажання здійснювати мовлення, вони подають заявку, відбувається конкурс, визначається переможець, і у компанії є певний час, термін для того, щоб розпочати мовлення.
То раніше ось таку процедуру мали проходити і ті компанії, які по факту вони не використовують радіочастотний ресурс. Ну, про що ми говоримо? Наприклад, кабельне мовлення. Та? Вони здійснюють своє мовлення безпосередньо в кабельній мережі і по факту не використовують радіочастотний ресурс. Тому зараз, відповідно до закону України про медіа, безпосередньо такі компанії, вони проходять просто процедуру реєстрації. А ось процедура ліцензування, вона як була для компанії, так і залишилася.
І поговоримо про роль Національної ради, адже саме на Національну раду з питань телебачення та радіомовлення покладена відповідальність за впровадження закону. Чи змінилася на сьогодні сама роль регулятора?
Треба сказати, що так, з початком дії закону України про медіа, взагалі діяльність Національної ради, вона розглядається як діяльність конвергентного органу, тобто органу, який безпосередньо регулює зараз всі суб'єкти у сфері медіа, тобто медіаринок в такому обширному своєму колі. Наскільки змінилося, <laughs> дуже багато збільшилося роботи, я б так сказала, тому що я можу говорити безпосередньо по своїй роботі зараз звітувати, так? Однак і оперую інформацію від своїх колег. От нещодавно у нас відбувся круглий стіл, безпосередньо ми підбивали підсумки, говорили про те, що потрібно додавати, да, тому що рік дії медійної реформи, він показав, що попри ту роботу, яка була здійснена, вона була колосальна насправді, дуже багато роботи і дуже багато суб'єктів додавалося. Та? І це ж не лише якась регуляторна функція, та? Це ще інформування, роз'яснення, постійні консультації, наради, щоб пояснити, тому що я, наприклад, в своїй роботі максимально намагалася розказати, десь пояснити і допомогти компаніям, тому що я розуміла, що це новий для них шлях. І треба сказати, що і загалом Національна рада, вона дотримується такої позиції, щоб роз'яснювати. Зараз ми відкриті до того, щоб проводити максимально більше круглих столів, адже закон України про медіа передбачає безпосередньо створення органів співрегулювання, а це дійсно, я вважаю, дуже, ну, один із ключових позитивних моментів, адже немає якогось одного органу, який буде безпосередньо відповідати за медіа. Да? Є орган співрегулювання, який буде допомагати. Це зараз можна порівняти, наприклад, суспільного мовника. Та його діяльність, я думаю, тут стане зрозуміло.
Загалом, так, Національна рада розширила свою діяльність і максимально зараз ми намагаємося вивчати всі, наприклад, пропозиції, коментарі щодо можливого внесення змін разом з громадськістю, медійниками, як то змінити. І, до речі, одним із важливих і таких нововведень законодавства, яке поклав безпосередньо закон України про медіа, це безпосередньо 9 розділ закону України про медіа, який чітко регулює пропаганду країни-агресора. Я просто коротко зазначу, що раніше в жодному документі, щоб ви розуміли, не було зазначено от ворога та пропаганду, якісь моворожнечі, вислови і так далі. І ми стикалися з тим, от я, наприклад, в своїй роботі, тому що у нас Чернігівська область, вона прикордонна. І, на жаль, на прикордонних територіях у нас пробиває як радіоефір, так і телеефір з країни-агресора. Яким чином вплинути і які безпосередньо статті регулювали б ось такі наративи, насправді ми стикалися з тим, що ну, от воно є, як впливати законодавчо, дуже було важко. Зараз цілий розділ є, який можна приміняти, і ми зараз приміняємо, бо безпосередньо моніторимо і кордон. І маю надію, воно в швидкому темпі далі дасть цілий алгоритм протидії.
Ми вже, ну я зазначу, що закон живий, він ще може і змінюватися, і зараз напрацьовуються певні зміни і правки до нього.
Так.
І це теж нормальний процес з огляду вже на прожитий цей рік. Але якщо ми вже торкнулися теми прикордоння, ця ситуація, вона характерна не лише для Чернігівської області, хоча ми межуємо одразу з двома країнами, які несуть загрозу для нашої територіальної цілісності. Але є і інші регіони, і Сумська, і Харківська область. Сьогодні, звісно, ми поговоримо про нас. А які кроки все ж таки ми зробили за цей час, бо проблема наболіла, проблема давня, і завжди була вона проблема з покриттям саме нашим українським сигналом. Які кроки ми вже зробили за цей час, аби все ж таки на наших територіях чули наше українське слово?
Так сталося, що рік імплементації медійного закону, він співпав з роком впровадження і введення в дію державного мультиплексу. От, і це колосальна робота, робота насправді багатьох органів, і тут заслуга, вважаю, не лише регулятора, а й безпосередньо заслуга всіх працівників концерну і місцевих філій, безпосередньо Чернігівської філії. Що це значить? Що у нас в минулому році Запрацювала державна цифрова телемережа. Її основна ціль була покрити ті безпосередньо білі плями в мовленні сигналом нашого вітчизняним сигналом. І якщо раніше, наприклад, на прикордонні ми стикалися з тим, що на ділянці кордону є цілі території, де, на жаль, приймається вороже мовлення, однак з нашої сторони немає можливості прийняти вітчизняне мовлення. Чому? Тут дуже багато було фактів насправді, і віддаленість веж, і велика територія області, і сама рельєфність, і так далі. То саме мета впровадження державного мультиплексу була от покрити іншою технологією за допомогою <laughs> іншою технологією покрити ті ділянки, де дійсно були проблеми з прийомом вітчизняного сигналу. І треба сказати, ми цього досягли. Ми дійсно цього досягли. Плюс додатково в Чернігівській області було побудовано 4 вежі на кордоні, щоб ви розуміли. Всі вони почали працювати. Плюс треба сказати, що якщо ми говоримо, ця проблема дійсно і така сама для всіх прикордонних насправді областей, і для Сумської нашої поруч області, і для Харківської. Тому в спільному, ось такої в спільній взаємодії регулятор ще в минулому році започаткував і запропонував за участі європейських компаній, так, допомогти і протидіяти ворожому мовленню. Процес триває, він триває разом спільно з військовими адміністраціями, правоохоронними органами. От, і маємо надію, в швидкому майбутньому він дасть результат.
Пані Ірино, я від себе ще наостанок додам, що все ж таки головна мета всіх цих законодавчих змін це все ж таки, щоб глядач, споживач мав доступ дійсно до якісного вітчизняного контенту. Дякуємо вам за цю розмову. Ми ще неодноразово повертатимемося у студію і говоритимемо знову і знову як про закон про медіа, так і мовлення і в прикордонних громадах. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в програмі «На часі» ми спілкувалися разом з пані Іриною Сенченко, представницею Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. На все добре.
Дякую.